Рівно рік тому львівські патрульні присягнули на вірність українському народові. Тоді вони пообіцяли служити і захищати львів'ян. Чи задоволені ви роботою патрульних сьогодні? Про це ми розпитали містян.
Львів достатньо безпечне місто. І наскільки я бачу, поліція постійно їздить, патрулює. Якщо є якісь такі гострі моменти, навіть був один випадок, коли там в трамваї була бійка, міліція була через буквально 4 хвилини і вивела та оперативно зреагували. Так
Перше, що транспорт контролюють, що зараз набагато менше п'яних стало на дорозі, ну, відносно менше ДТП. Ну, а далі час покаже, думаю.
Я вважаю, що люди стали більш культурні, бо бачать, що поліція не бере хабарів і якось працює по-новому. Ну, не знаю, я так думаю, може, я помиляюсь. От. Ви мене
Ну, довіру викликала, але, напевно, сподівання не виправдала. То більше, напевно, людей дратує порядок на вулиці. Ну, тому що порядку не стало більше. Як з паркуванням, наприклад, як була погана ситуація, так і залишилась. Ніхто не слідкує, вони на багато речей почали закривати очі. Просто якщо на початку там ще старалися, то зараз такі правопорушення, там особливо дорожні, всі просто опускають руки і не звертають уваги. Хоча закон є закон, але частково виконують, а частково не виконують.
Я думаю, що частково виправдала, що в нас у Львові взагалі дуже гарні хлопці, дуже гарні дівчата, ну, не зупиняють, якщо не порушуєш правила вуличного руху. От. Ну і поки я з повагою до них ставлюся.
На мої виклики вони досить оперативно приїжджають. Ну і, в принципі, те, що вони так ходять більш-менш вічливо, це радує, це плюс.
Може бути, що правопорушень менше через те, що всі бояться, що весь час штрафують. Якби, може, дозволяли так від'їхати, не штрафуючи, то би далі так, напевно, продовжували, бо не раз штрафували і знаємо, що таке, то вже думаємо, ліпше не порушувати.
Щось не дуже. Дуже багато випадків п'яний їде за рулем поліцейський. Як так може бути? Щоб поліцейський їхав за рулем. Він взагалі повинен був лишитися всяких звань, всяких пільг і так далі. Його моментально треба. Ні, там думають, як його розбиратися з ним. Це ж несерйозно.
Квартирних краж набагато побільшало. Так що, очевидно, вони просто ще не є фахівцями. Вони молоді, ще, може, не мають такого досвіду.
Мінялося тим, що менше оцих пузатих дядіньок, які ходять і нічого не роблять. Вони хоча б безпритульних ганяють. Їхні оці мигалки — це взагалі ужас. Особливо ночі воно сліпить, воно Більше мішає, чим допомагає. Тому що тут наркоманів, алкоголіків по ночах лазять на площі Ринок, а ніхто на них навіть уваги не звертає. Бо коли приїжджає патрулька, вона настільки світить сильно, що вони всі розбігатися встигають.
Ну, я можу сказати тільки те, що вони займаються неактуальними задачами. Там треба, може, було у Львові парковщиків наняти швидше, щоб тут машини розганяли, ніж була якась там боротьба зі злочинністю. Тому що в мене з ними справ було 5 разів. Два рази це коли мені робили шкоду, в одному і другому випадку, вони їхали 40 хвилин. І три рази десь там як неправильно припаркувався. То коли робили шкоду, то їх не було. Коли неправильно припаркувався, вони тут як тут. Тому парковщики вони.
В всякому випадку і безпечніше, і їхній вигляд, молоді, красиві. Повага є до них, і я їх буду завжди підтримувати в будь-якому ситуації.
Хочеться вірити в щось краще. І, в принципі, принаймні є така надія, що це буде краще, ніж те, що було. Вони охайніші, не ті наші міліціонери з тими животами, які з штанів випадають.
Моральніші.
Моральніші. Вони десь ідуть назустріч тим, ну, допустимо, шоферам, так, шоферам.
Та, до речі, Мені допомагали два рази.
Так, вони поможуть, а не зразу в них кишеня там чи очки бігають, якби. Ну, тобто
справилися з завданням.
Більш позитив є, і принаймні, що вони ще не втратили тої довіри на населення. Я думаю, що це також великий плюс.
Змінилося. Вони стали, типу, доступніші до спілкування, але ефективність їхньої діяльності, яка була, така є. Тобто доступність спілкування, ну там, можна поговорити, а результату діяльності нема.
Скажу наполовину, 50 на 50. Але з однієї сторони добре, що люди вже повірили і згодилися, що дійсно, що поліція наша нас, як кажуть, збереже, охоронить і так далі. Я думаю, що воно йде на краще, бо просвідку не було, але між нами говоря, то як не як, і вже затримують тих всяких прокурорів, синків і так далі. Вроді воно йде на краще. Побачимо, як далі буде. Так.